Вітаю вас в другій частині мого циклу відео про збір власного комп'ютера з нуля. В попередній частині ми спроектували друковану плату для нашого комп'ютера на базі процесора 6502, і в одному з наступних відео ми спробуємо його нарешті зібрати. В цій частині я розповім найцікавіше, як написати код для процесора 6502 і яким чином він його виконуватиме. До речі, ці концепції майже не змінилися за останні 50 років, тому багато інформації з цього відео буде актуальною і для сучасних процесорів та мікроконтролерів. Якщо вам подобається ця тема і ви хочете підтримати розвиток мого каналу і українського Ютубу загалом, обов'язково підпишіться. Крім того, ви можете підтримати мене на сайті Buy Me a Coffee, лінк буде в описі. Сьогодні я спробую доволі стисло розповісти про інструмент, який існує ще з давніх давен.
Мову, що вселяє жах в цілі покоління.
Сховище темряви, злий лук, витягнутий самим часом, стріла якого перетинає простір, впиваючись у серце машин, наче древній стрілець, що визначає долю світів. Мову, в якій кожне слово — це нота величі, що створює симфонії тактів, які звучать як гроза на межі світів. Палітра темряви, на якій художники творять свої шедеври, витягуючи із глибин архітектур та регістрів барви нового світу.
Перо, що вишиває історію Всесвіту.
Дає нам заборонені знання.
Мова асемблера. І ще з середини минулого століття асемблери стали основним способом написання програм для процесорів. Кожна архітектура процесора має свій набір команд і, відповідно, свій різновид мови процесора. Сьогодні я розповім саме про мову асемблера процесора 6502. Мушу визнати, що написати сценарій для цього відео було доволі непросто. Асемблер – це тема, про яку пишуть цілі томи. Але я впевнений, що мені вдасться розповісти вам про найголовніше. Що він таке, навіщо він потрібен і як його використовувати. Почнімо. Багато хто з вас вже знає, що один байт – це 8 біт інформації, які можуть представляти будь-яке число від 0 до 255. Ми, люди, звикли використовувати десяткову систему числення, а саме цифри від 0 до 9. Але при роботі з мікропроцесорами нам доведеться майже виключно використовувати 16-кову систему числення – hexadecimal, яку часто називають просто hex. В hex замість 10 цифр в нас є 16 цифр, але цифри від 10 до 15 зображаються як букви A, B, C, E, E та F. Одна hex-цифра займає рівно 4 біти, тобто пів байта. Відповідно, один цілий байт можна записати в вигляді двох hex-цифр, що і є основною причиною популярності hex. Він зручніший за десяткову систему і при цьому значно читабельніший за двійкову систему. Найменше значення байта 0 записується як 00, а найбільше 255 записується як FF. Hex-числа легко ідентифікувати по наявності в них букв від A до F. Наприклад, число 1A – це число hex, яке при переведенні в десяткову систему дорівнює 26. Але для уникнення плутанини нам слід завжди записувати hex-числа зі спеціальними позначками. Є декілька варіантів, і багато мов програмування дозволяють використовувати будь-яку з них. Давайте домовимось, що всі hex-числа в цьому відео починатимуться з символа долара. Наприклад, десяткове число 42 в hex записується як $2A.
А $42 – це hex число, яке при переведенні в десяткову систему дорівнює 66. Щоб уникнути плутанини, хочу наголосити деякі важливі терміни. Пам'ять. Процесор 6502 не має внутрішньої пам'яті. Щоразу, коли я говоритиму про пам'ять, я матиму на увазі саме зовнішню пам'ять, якою може бути RAM, ROM, дисплей чи будь-який інший пристрій, який знаходиться в адресному просторі процесора 6502. При цьому процесор 6502 таки має декілька маленьких комірок власної пам'яті, яка називається регістрами, і ми називатимемо їх тільки так. Отже, пам'ять – це 64 кілобайти адрес, що містяться в зовнішніх мікросхемах, а регістри – це декілька маленьких комірок, що містяться всередині самого процесора 6502. Повернемось до процесора 6502, але цього разу розглянемо його значно детальніше. 6502 має всього 6 регістрів – A, X, Y, PC, S та P. A, X та Y – це так звані регістри загального призначення. Кожен з них має розмір 8 біт. Ми можемо використовувати їх як нам заманеться – читати, записувати, додавати, віднімати і так далі. Деякі з них мають спеціальні можливості, але про це згодом. PC – це Program Counter або лічильник програми. Це єдиний 16-бітний регістр, а також головна річ, яка робить процесор процесором. Завдяки ньому 6502 пам'ятає, з якої комірки адресного простору він зараз читає та виконує інструкції. Після виконання кожної інструкції цей лічильник збільшується, щоб вказувати на наступну інструкцію. PC – це ніби стрілка, яка вказує, з якої адреси пам'яті процесор зараз читає та виконує код. S – це вказівник стеку, ми поки що його пропустимо. P – це регістр стану процесора. Він складається з однобітних прапорців, які змінюються, коли процесор виконує різні інструкції, і дозволяє деяким інструкціям змінювати свою поведінку залежно від результатів роботи попередньої інструкції. Наприклад, інструкція BEQ Branch if Equal змусить процесор перескочити на іншу адресу, якщо прапорець Z дорівнює одиниці. Щоб змінити цей прапорець, перед інструкцією BEQ може знаходитись інша інструкція, наприклад, CMP Compare, яка порівнює регістр з числом і встановлює одиницю в прапорець Z, якщо числа рівні. Загалом ці регістри – це ніби 7 байтів оперативної пам'яті, яка знаходиться безпосередньо всередині самого процесора, поза межами його адресного простору. Нагадаю, мапа пам'яті нашого комп'ютера з попереднього відео виглядає ось так. Оскільки мапи пам'яті можуть бути якими завгодно, 6502 і уявлення немає, за якими адресами в нашій мапі знаходиться код, а де знаходиться екран чи оперативка. Тому він зразу після запуску читає дві комірки пам'яті майже в самому кінці адресного простору за адресами FFFC та FFFD, які ще називаються Reset Vector, та завантажує їх в регістр PC. Іншими словами, Reset Vector – це місце, яке містить адресу початку нашої програми. В цифровій електроніці вектором називається комірка пам'яті, яка містить адресу іншої комірки пам'яті. В мовах програмування для цього часто використовують термін вказівник або pointer. Важливо сказати, що існують дві моделі збереження багатобайтних чисел в пам'яті, які ще називаються порядком байтів.
Big Endian від старшого до молодшого та Little Endian від молодшого до старшого. 6502, як і більшість сучасних комп'ютерів, використовує модель Little Endian, в якій спершу записується молодший розряд числа, а тоді старший. Тому 16-кове число 1, 2, 3, 4 в пам'яті виглядатиме як пара байтів 3, 4 та 1, 2, саме в такому порядку. Так само, наприклад, в пам'яті сучасних комп'ютерів 32-бітне число 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 буде записане в пам'яті як послідовність байтів 7, 8, 5, 6, 3, 4 та 1, 2. Оскільки 6502 має 16-бітний адресний простір, для представлення будь-якої його адреси потрібно 2 байти. Саме тому Reset vector займає дві комірки пам'яті. До речі, 16-бітні числа прийнято називати word або слово. Тобто слово – це два байти, що знаходяться поруч. 32-бітні числа називають double word або подвійне слово, скорочено D-word, а 64-бітні числа Q-word. Отже, наш 6502 очікує, що комірки за адресами FFFC та FFFD міститимуть адресу початку нашої основної програми. Нам потрібно буде це врахувати, коли ми писатимемо нашу першу програму для 6502. Загалом 6502 використовує три спеціальні вектори: Reset вектор, який вказує на адресу початку нашої програми, а також вектор переривань IRQ та вектор переривань NMI. Ці три вектори займають 6 байтів і знаходяться в самому кінці адресного простору процесора. В цьому відео нас цікавить лише Reset вектор. До речі, ця поведінка відрізняється в інших процесорах. Наприклад, процесор Z80 не використовує Reset вектор, а зразу розпочинає виконання програми з нульової адреси, тобто з самого початку адресного простору. Тому ROM в комп'ютерах, що працюють під керуванням Z80, наприклад, ZX Spectrum, знаходиться на самому початку адресного простору процесора. Подібним чином, процесори архітектури x86 при запуску розпочинають виконання програми з адреси FFFF0, десятковою системою це 1 048 560, яка переважно належить до діапазону адрес пам'яті BIOS. Зразу після того, як 6502 прочитав Reset Vector та завантажив його в регістр PC, він розпочне виконувати нашу програму, інструкція за інструкцією. Цикл виконання інструкції займає декілька тактів процесора, кількість яких залежить від того, яка саме інструкція виконується. В одному з попередніх відео я розповідав про таке поняття, як набір інструкцій. Що ж таке інструкція? Інструкція – це послідовність байтів, яка визначає, що має зробити процесор. В 6502 інструкція складається з двох частин. Перша – це код операції, який завжди займає один байт і скорочено називається опкод. Друга – це операнд, що містить додаткову інформацію для інструкції. Операнд – це одно- або двобайтне число, але деякі інструкції не мають операнда і складаються лише з опкоду. Для виконання інструкції 6502 спершу читає один байт пам'яті, опкод, за адресою, на яку вказує PC, та аналізує його. Поглянемо на таблицю інструкцій 6502, яка містить коди всіх інструкцій, які він вміє виконувати. Візьмемо одну з найпоширеніших інструкцій LDA, скорочено від Load A, яка завантажує деяке число в регістр A.
А тепер зверніть увагу, ця інструкція присутня в цій таблиці декілька разів. Чому? Тому що для неї існує декілька різних режимів адресації. Кожен з цих режимів трохи змінює поведінку інструкції, а також її довжину, і має свій унікальний опкод. Оригінальний 6502 має 13 режимів адресації, кожен з яких має свою назву, а трохи новіша його модель 65C02, яку ми використовуємо в нашому комп'ютері, має ще два нові режими. Деякі інструкції підтримують лише один режим адресації, а деякі багато. Залежно від режиму адресації, інструкція буде мати різну довжину в байтах, а також різний час виконання. Давайте поглянемо на деякі з них. Immediate або негайний режим означає завантажити в регістр А конкретне восьмибітне число. Це число є операндом інструкції. Відповідно, весь код інструкції займає 2 байти. Наприклад, інструкція LDA 5 завантажить число 5 в регістр А. Решітка означає так зване негайне значення, тобто підкреслює, що 5 – це не адреса чи вказівник чи ще щось, а дослівне число 5. Absolute режим означає завантажити в регістр А число, яке знаходиться в пам'яті за деякою 16-бітною адресою. Ця адреса й міститься в операнді, який займає 2 байти. Тому загалом ця інструкція займає 3 байти. Наприклад, інструкція LDA 1234 завантажить в регістр А число, що знаходиться в пам'яті за адресою 1234. Absolute X означає завантажити в регістр А число, яке знаходиться за деякою адресою, яка міститься в операнді, зі зміщенням по регістру X. Для прикладу, візьмемо інструкцію LDA 1000X. Якщо регістр X містить число 5, то процесор завантажить в регістр А байт, який знаходиться за адресою 1000 плюс X, тобто 1005. Так само працює режим Absolute Y, але в ньому для зміщення використовується регістр Y, а не X. Далі є цікавий режим адресації, який називається Zero Page. Zero Page – це частина пам'яті, яка завжди знаходиться в перших 256 байтах адресного простору процесора 6502. Робота з Zero Page – це майже те саме, що робота з абсолютною адресацією, але оскільки будь-яку комірку з Zero Page можна адресувати, використовуючи лише один байт адреси, а не два, як цього вимагає абсолютна адресація, то робота з Zero Page скорочує довжину інструкції і як результат час її виконання рівно на один такт. Саме тому досвідчені програмісти намагаються тримати в Zero Page якомога більше тих даних, які потрібно читати та записувати найчастіше, оскільки це швидше, ніж тримати їх десь поза Zero Page. І наостанок є декілька хитрих режимів адресації, які називаються Indirect. Вони схожі на абсолютну адресацію, але дозволяють звертатись не до конкретної адреси, яка знаходиться в операнді, а до адреси, на яку вказує комірка пам'яті, адреса якої міститься в операнді. Звучить дуже заплутано та неочевидно, правда? Не переживайте, нам зараз це зовсім не потрібно. Ми повернемося до цього пізніше.
Наостанок, найпростіший режим адресації – це Implied. Перекладемо його як очевидний режим. Він означає, що операнд не потрібен. Наприклад, інструкція TAX Transfer A to X копіює значення регістру A в регістр X, або інструкція INX Increase X, яка збільшує значення регістру X на одиницю. Очевидно, що для цих інструкцій не потрібно жодного операнду, їх поведінка є очевидною з їх назви. Звідси і назва цього режиму – Implied, хоча це і не є прямим перекладом з англійської. Отже, підсумуємо. Всі інструкції з набору команд 6502 займають в пам'яті 1, 2 або 3 байти, залежно від режиму адресації. Перший байт – це завжди опкод інструкції, який дає процесору знати, яка це інструкція з яким режимом адресації. Другий та третій байти – це операнд, який потрібен для певних режимів адресації. Цей код, який розуміє процесор, називається машинний код, і колись люди писали його вручну. Так, на той час не було ані потреби в компіляторах та асемблерах, ані можливості їх запускати. Програмісти просто вивчали на пам'ять таблицю інструкцій процесора і тоді вручну писали машинний код. Давайте подивимось на ось такий машинний код, який я щойно написав. Всі ці числа 16-кові, і я навмисно не дописував долар до кожного з них з метою покращення їх читабельності. Уявімо, що цей код знаходиться на самому початку нашого рому за адресою C000, та спробуємо розкодувати його вручну, так як це зробив би 6502. Припустимо, регістр PC, лічильник команд, зараз містить число C000, тобто вказує на перший байт цього фрагменту коду. І процесор якраз збирається виконати цей машинний код. Прочитаємо байт, на який вказує PC – A9. Тепер поглянемо на таблицю інструкцій. Як бачимо, A9 означає інструкцію LDA з режимом адресації Immediate. Нагадаю, режим Immediate означає, що операнд містить конкретне число розміром 1 байт. Тому ми читаємо операнд, байт зі значенням 3, і кладемо його в регістр A. Після цього ми додаємо 2 до регістру PC, щоб перейти до наступної інструкції, оскільки поточна інструкція займає 2 байти. Тепер PC вказує на байт зі значенням 69. Поглянувши на таблицю інструкцій, ми бачимо, що 69 означає інструкцію ADC – це додавання. Ця інструкція додає значення операнда до регістру A та зберігає результат в регістрі A. Режим адресації Immediate, тому ми читаємо її операнд, число 4, та додаємо до регістра A. В результаті в регістрі A буде число 7. Після цього ми знову додаємо 2 до регістру PC. Наступна інструкція з кодом 8D – це інструкція STA, скорочено від Store A, яка записує значення регістру A в пам'ять. Режим адресації Absolute. Це означає, що операнд цієї інструкції – це двобайтне число, що визначає адресу пам'яті, в яку потрібно записати значення регістру A. Не забувайте, що 6502 використовує модель Little Endian, тому адреса, в яку ми будемо записувати, це 1234.
Тому ми беремо число 7 з регістру А та записуємо в комірку пам'яті, яка має адресу 1234. В нашому комп'ютері ця адреса належить оперативній пам'яті. Наостанок ми додаємо 3 до регістру PC, оскільки поточна інструкція займає 3 байти. Тепер читаємо наступну інструкцію 4C. Це інструкція JMP, скорочено від Jump, яка змушує процесор перескочити в інше місце програми шляхом зміни значення регістру PC. Режим адресації Absolute, тому ми читаємо 16-бітне число з операнда та записуємо його в регістр PC. І таким чином перескакуємо в іншу частину програми. JMP – особлива інструкція, бо після неї 6502 більше нічого не робить з PC, а зразу переходить до виконання наступної інструкції. Як бачимо, ми зробили коло і повернулись туди ж, звідки й почали. Неважко помітити, що цей машинний код – це проста програма, яка не робить нічого корисного. Вона лише додає два числа та записує їх в пам'ять в нескінченному циклі. Але найкрутіше те, що ми щойно вручну здійснили симуляцію процесора 6502, тобто ми ані трохи не гірші, ніж наш процесор, і вміємо робити все те, що й він. Щоправда, він би в мільйон разів швидше виконував ті ж самі дії, що й ми. Ну, але то таке. Звісно, в наш час майже ніхто не пише машинний код вручну. Для цього використовується асемблер. Спеціальна програма, яка перетворює код, написаний мовою асемблера, в машинний код. Аналогічно можна перетворити машинний код назад в мову асемблера за допомогою програми, яка називається дизасемблер. Використовуючи мову асемблера, ми отримуємо купу зручностей. Наприклад, замість того, щоб пам'ятати всі адреси, де ми зберігаємо якісь дані, ми можемо використовувати мітки. В нашому випадку в нас є мітка Start, адресу якої асемблер автоматично обчислить на етапі компіляції. В наступному відео ми спробуємо написати нашу першу повноцінну програму для нашого комп'ютера. Спершу я хотів зробити це все в одному довжелезному відео, але зрештою вирішив розділити його на декілька менших частин, щоб мати можливість швидше їх монтувати та викладати, а також щоб не перевантажувати глядачів інформацією. Дякую за ваш час. З вами знову був Anderson. Слава Україні!